двадцять перший Іван Паламарчук, номер вісімнадцятий Назарій Пастернак у захисті, номер сімнадцятий Олексій та номер сімдесят сьомий Андрій Легостаєв.
У воротах Антон Яшков. Номер
Тож, як бачимо, стандарт для Кременя вже на другій хвилині. Небезпечний удар, який же сейв добивання. Ні, тут не влучає, все ж таки. Може, що кутовий для кременчужан. Так, дивимося ще раз розіграш цього стандарту. Небезпечний був удар. Кудрівка довіряє Василю Баранову, і цілком можливо, що цей фахівець продовжить працювати вже без приставки виконуючого обов'язки у команді. Але розуміємо, що багато що буде залежати від результатів команди і, зокрема, від результату цього матчу. А до команди гостей. Ну і непогана атака може вийти. Простріл, удар. І все ж таки Яшков зараз забирає м'яча до рук. Бачимо повтор цієї атаки. Доманюк зараз із м'ячем. Віддає на партнера. Перехоплення. Ну і тут Трофимюк зараз сам із м'ячем. Грає проти двох. Віддає передачу на Малька. Трофимюк, вихід сам на сам пробиває Трофимюк, і це гол. Відкриває рахунок Кремінь. Мирослав Трофимюк відзначається забитим м'ячем на вісімнадцятій хвилині. Ось такий початок, дещо несподіваний. Переграв Яшкова. Здавалося б, не такий вже й сильний удар, але Яшков після того, як його відбив м'яча, все ж таки м'яч, як бачимо, залетів у сітку.
Рахунок у нашому матчі відкрито. На вісімнадцятій хвилині зустрічі гол.
Максим Андрущенко та Валерій Рогозинський. Він тут небезпечний навіс, удар головою, і м'яч від поперечки летить вище воріт. Дуже небезпечний момент. Дивимося ще раз цей навіс. Так, удар.
Потім Кова, бачимо, на правий фланг закидає. Навіс до штрафного майданчика. Ну і тут зрикошетив свої ворота гравець Кременя. Дегтярук забиває автогол. Як же ж так? Бачимо повтор цього епізоду.
Гол у свої ворота забив гравець команди Кремінь Кременчук Олександр Дегтярук, номер двадцять дев'ятий.
Тож Мачелюк тут е, закинув, ну і Дегтярук.
Рахунок у нашому матчі став один один.
Був, звісно ж, гравець суперників поблизу, але, але не так вже й близько. Якомога швидше забути цей епізод і продовжувати грати. Адже нічого доброго зацикленість на цьому моменті не дасть. Кременчужанам потрібно цей момент відпустити, аби не, заб... не пропустити ще. Готується виконувати. Ну і тут поряд і Максим Андрущенко. Що ж, є закидання від Рогозинського, удар головою. Ну тут удар цей невдалий. Не вдалося влучити Андрію Сторчоусу. Ці шість хвилин – це, звісно ж, шанс для обох команд забити гол у роздягальню. Ну і що ж, Рогозинський зараз навішує. Ну і вдається все ж таки пробити в цій ситуації головою Артему Лігостаєву. Назарій Пастернак класно знаходить зараз Злата Златєва. Златєв скидає п'ятою елегантно. Ну і тут не дістається, як бачимо, до м'яча Олексій Жданович. Зрозуміло, що бачимо ще раз, як Златєв дуже технічно зіграв у цій ситуації, не встигав до м'яча Жданович. Подвійна заміна готується в Кудрівці. Нехтій та Матвєєв вийдуть на футбольне поле. Зараз знову Мачелюк, знову навіс штрафного майданчика, удар головою, тут навіть скидка. Тим не менш, м'яч залишається під контролем гравців Кудрівки. Ну і тут захисник все ж таки виносить головою дуже далеко. Ну і Владислав Нехтій навішує. Спроба удару. М'яч, бачимо, пролітає повз стійку. Черговий стандарт для Кудрівки. Кутовий удар. Тож Нехтій виконує навіс на ближню стійку. Удар головою – це гол. Забиває все ж таки Сторчоус в цьому епізоді. Ну і вітаємо Андрія Сторчоуса із забитим м'ячем.
Змінився на вісімдесят другій хвилині з передачі
Бачимо повтор, навіс. Ну і тут досить низько м'яч летів, але зумів під нього підлаштуватися Сторчоус. І тут важливо зазначити, що насправді йому ніхто не заважав.
Владислава Нехтія.
Ну і ще один небезпечний момент. Удар в ближній кут, але не влучає у цьому епізоді Тузенко. Якби стояв хтось за ворота, то міг би вже і святкувати цей забитий м'яч. Ну і що, тут дуже небезпечно зараз було біля воріт Кудрівки. Ой-ой-ой-ой-ой. Тож, досвідчений Владислав Нехтій зараз навішає до штрафного майданчика. І що ж, м'яч ледь не залітає в сітку в цьому епізоді. Такий захисник після серії рикошетів вибиває. Замикали партнери. Ось дивимося епізод цього повтору. Тут е, схоже, що після удару Потімкова м'яч влучив одного з футболістів. Тут пощастило насправді. Тим часом у нас залишається вже менше п'яти хвилин основного часу. Це аут для Кременя неподалік від воріт Кудрівки. Паламарчук кинув. Ну і зараз Паламарчук навішує. І що ж, не вдається Куцю в цьому епізоді пробити головою. Класно протягнув тут м'яча Паламарчук. І залишає Паламарчук м'яча в себе. Ой-ой-ой-ой, а тут Паламарчук, звісно, що м'яч хотів дістати, але ж влучив у суперника, і це жовта картка. Тут головне, аби без пошкодження в цьому епізоді. І бачимо, що так, це друга жовта для Паламарчука, і він залишає поле. Вилучення. Кремінь дограватиме цей матч у десятьох.
Повторне попередження і як наслідок червону картку отримав Іван Паламарчук, номер двадцять перший.
Так, в'їхав, на жаль, як бачимо, Паламарчук Артему Мачелюку в ногу. Рогозинський зараз намагається навісити. Тузенко прострілює, ну і відбувається Кремінь. І в цей момент лунає фінальний свисток, який свідчить про те, що Кудрівка у п'ятому турі перемагає Кремінь із рахунком два один. Підопічні Василя Баранова здобувають вольову перемогу завдяки автоголу Дихтярука.
Наш матч завершено. Цей поєдинок.